У батьківських серцях вони завжди живі. У списках ліцеїстів Антон Цедік та Святослав Горбенко назавжди записані як палкі патріоти України.
Говорять, що якщо горе розділити з іншими, то його стає менше. Але це, мабуть, не про наш випадок. Бо горе батьків безмежне. Вони втратили найдорожче, а ми втратили найкращих випускників ліцеїстів.
Ці два наші герої, Антон і Святослав, чинили подвиг і проявили любов. А найбільший вияв любові в чому проявляється? Коли людина жертвує собою заради інших.
У цих хлопців було загострене відчуття справедливості, згадують учителі. Саме через це, мабуть, Антон і Святослав від першого дня брали участь у подіях Майдану та в АТО.
Ми цілий тиждень шукали, хотіли знайти якусь іншу вісточку, хай навіть, що він безвісти пропав, в полон попав, аби тільки він залишився живий. Ми дуже сумуємо з цього приводу, ми не можемо змиритися тим, що його немає. Однокласники дуже-дуже за це болісно переживають. Я бажаю, щоб в жодній сім'ї нашої країни не було такого горя.
Антона вспоминаем все преподаватели и все одноклассники только очень добрыми воспоминаниями. Честный, борец за справедливость, порядочный.
Меморіальну дошку вдалося відкрити до Дня пам'яті героїв лише завдяки небайдужим людям. Мамі Антона Цедіка Ользі Миколаївні говорити надзвичайно важко, проте вона дякує небайдужим людям за підтримку і допомогу. Батьки ж Святослава приїхати не змогли. Їхній син похований у Києві, а держава й досі не визнала його учасником АТО.
Святослав і Антон саме ті люди. Така меморіальна дошка про їхні здобутки була б і за їхнього життя. То якби вони залишилися живими, вони б обов'язково стали неймовірно важливими для долі нашої країни.
Хлопці були в будь-якому разі справжніми героями. Вони не побоялись поїхати туди. Вони віддали своє життя за нашу країну, за нашу свободу, за те, щоб ми могли спілкуватися українською мовою.
Антон був дуже прямим і у нього був стержень. Якщо, наприклад, всі кажуть, я не хочу це робити, давай, може, не будемо, він міг наперекір усім сказати, а я буду, і мені все одно, що ви думаєте.
двадцятисемирічний Антон Цедік загинув наприкінці серпня у Іловайському котлі. дев'ятнадцятирічний Святослав Горбенко поліг третього жовтня, захищаючи Донецький аеропорт. Антон мав диплом двох університетів. Святослав навчався паралельно на двох факультетах. На його честь назвали аудиторію у Національному університеті імені Шевченка. Антона Цедіка президент Порошенко посмертно нагородив орденом за мужність третього ступеня. Неважливо, де і коли, важливо як і за що. Життєвий принцип, з яким і загинув Антон Цедік. Ми пам'ятатимемо наших героїв і сподіватимемося, їхній список більше не поповнюватиметься.